Доброго дня, дітки! Ось і прийшла до нас сама красива пора року весна. Розквітають синьоокі проліски, підсніжники, пробуджується природа від сну. До нас повертаються з теплих країв пташки. Першими прилітають шпаки. Люди готують домівки для цих пташок. Вони називаються шпаківні і розвішують їх на дерева. Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Отже, сьогодні давайте ми з вами зробимо будиночки для пташок, а саме шпаківню. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, можна білий, можна який завгодно, так, клеючий олівець і заготовочки для нашої шпаківні. Ось такі геометричні фігури. Спочатку, як завжди, ми викладемо нашу шпаківню на аркуші паперу. Спочатку беремо великий, великий прямокутник. Кладемо його на аркуш паперу десь посередині. Так, з трикутника ми робимо кришу. Ось так. А щоб пташки могли залітати, ми віконце ось таке кругленьке. Так, і щоб можна було повісити нашу шпаківню, ось такий. Ну, а пташка це вже для, як бажаєте. Так, ну що, почнемо тоді приклеювати. Спочатку ми приклеїмо наш великий прямокутник. Змащуємо клеєм. Прикладаємо, гарненько притискаємо, потім кришу, трикутник теж змащуємо. Робимо це все охайно.
Ось так. Приглажуємо пальчиком. Кружечок намащуємо клеєм. Це наші дверцята будуть для пташок. Ось так. Вони сюди будуть залітати. Так, ну, щоб нам можна було його на дерево повісити, ось такий держачок. Так, щоб пташечка могла сісти, ось таку планочку. Ну і саму пташечку. Ось, подивіться, яка шпаківня получилася у мене. У вас, дітки, теж получаться гарні домівочки. І ми ними зустрінемо наших пташок, щоб їм було де жити. А зараз до побачення, буду чекати від вас фото ваших робіт.